На перетині вулиць Руської і Танцорова у Тернополі регулювання дорожнього руху зазнає змін. Зараз там триває облаштування п'яти нових світлофорів.
Цей об'єкт старий вже був, він погано має погані показники і тим паче, що з вулиці Танцорова практично виїзд нерегульований. Ті водії, які йдуть з тієї вулиці, дивляться направо чи наліво на світлофор, якого вони не бачать. Згідно нового проекту, який ми взяли і зараз виконуємо роботи по монтажу нового світлофора, ми ставимо нові стійки, нові світлофорні світлодіодні світлофори і ставимо ще додатково один світлофор з вулиці Танцорова, який буде, водії, якого будуть бачити з тої сторони і будуть розуміти, що робиться на перехресті. Так само там буде ще один пішохідний перехід, і де пішоходи теж будуть бачити, що йти їм чи не йти. Це
Закінчити роботи із встановлення світлофорів поблизу надставної церкви планують до першого грудня, якщо не завадить погода. Весь об'єм робіт на даному об'єкті коштував міському бюджету чотириста шістдесят тисяч гривень. У майбутньому оновити автоматичних регулювальників руху у Тернополі планують повністю.